Це депутатів не потрібно делегувати.
Що ми проговорювали без запису, але хотіли, щоб воно було проговорено?
Повторюєте в
Дана, Міра, заходьте.
Просто питання про
Миром данные. Заходьте, будь ласка.
просто
А спрацювало.
Ну да, прикольно.
І все, і воно вже не буде
Так. Ви
У кого є питання, дівчата, хлопчики?
Дивіться, давайте зараз, ну, у вас нормально, ви взагалі не було питань, пройшло там, от збори, ну, класно. Значить, все. Ну, дивіться, ви ж будете таких установчих зборів проводити масово. Це і є здійснення територіальною громадою безпосереднього управління, безпосередньо влади, безпосередньої демократії як такої. Розумієте? Тобто, коли ви задіюєте не державну владу, а установчу владу. І от вона здійснюється територіальною громадою саме таким чином, через установчі збори. І ви можете робити будь-що за допомогою А?
В межах власних повноважень. В межах власних повноважень.
А які у вас можуть бути виход за повноваження, коли ви здійснюєте установчу владу?
За Конституцією тільки. Конституція.
Ні, нічого подібного. Ні, Конституція нижче за статусом, ніж установча влада. Конституцією встановлюється влади. Тобто в Конституції описані встановлені влади. І Конституційний суд України говорить про це. Встановлені влади Конституції – це державні, це законодавча, виконавча і судова. А сама Конституція є актом установчої влади, яку Верховна Рада Української РСР здійснила від імені українського народу.
Типу, як
Це саме в цьому сутність рішення 4 ЗП.
тобто Територіальної громади вище за Конституцію.
Правильно. Крім конкретних випадків, коли територіальна громада погодилась обсягом або з визначеними.
Ну, в межах власних повноважень, я тому і кажу. От коли погодилася, вона визнала.
Я дуже боюся, що буде зайве прочитання цих слів.
Ні, ну, я розумію, так.
Дивіться, наприклад, територіальна громада сказала: я буду здійснювати свої права відносно майна так, як це написано в 11 розділі Конституції України 96 року. Тобто виникло прочитання, розумієте? І вже делеговані повноваження тим органам місцевого самоврядування, які територіальна громада утворить. Наприклад, територіальна громада говорить: коли мені потрібно надати статус своїм рішенням державної влади, Коли мені це потрібно, я буду для цього використовувати спеціальний орган для здійснення державної влади. Називається цей орган орган місцевого самоврядування, і саме він отримає повноваження здійснювати державну владу. Тобто рішення органу місцевого самоврядування, який утворений територіальною громадою, будуть місцевими законами, тобто будуть рішеннями обов'язковими до виконання на визначеній території. До чого ще, з чим ще погоджується територіальна громада? Територіальна громада говорить, що в принципі ті органи місцевого самоврядування і органи державної влади, які утворені українським народом на підставі Конституції України 96-го року, є законами, в широкому розумінні, законами Республіки Україна. Бо Конституційний суд України каже, в Конституції України згадуються і закони, і закони України. Коли згадуються закони України, мова йде про нормативні акти законодавчого органу парламенту, не будь-якого, а того, який утворений на виконання 75 статті Конституції України. Кнесет Ізраїля, перейменований в Верховну Раду України, не може сказати: "Я приймаю рішення відповідно до 75 статті Конституції України 96 року". Верховна Рада УРСР перейменована на Верховну Раду України, Держдеп США перейменований на Верховну Раду України, Госдума Росії перейменована на Верховну Раду України. Їх рішення не будуть законами України. Законами України є тільки такі рішення, що прийняті парламентом, створеним на підставі Конституції України 96-го року. Зрозуміло? Не будь-який орган, а тільки той, що утворений на підставі Конституції України. І чому ж працює цей принцип? Ми запитуємо, хто прийняв цей закон? Верховна Рада України. Коли була утворена? В 91-му році. Який основний закон діяв на момент утворення, на вашу думку, Верховної Ради України? Хоча це було всього лише перейменування Верховної Ради УРСР 12-го скликання у Верховну Раду України першого скликання.
Але не було. Постанова про перейменування я так і не знайшов.
Не знайдете, бо вони перейменовані не на підставі постанови, а на підставі закону про внесення змін та доповнень до Конституції УРСР, основного закону 1978 року. Це 16 стаття цього закону від 17 вересня 1991 року, в якій написано: в назві, тексті Конституції словосполучення Українська Радянська Соціалістична Республіка та Українська РСР замінити на Україна.
Але 16 вересня.
17 вересня 1991 року.
17 вересня. А коли був акт проголошений?
Все абсолютно вірно, жодних підстав не було. Жодних підстав не було направляти оцього листа після 24 серпня 1991 року до ООН. Не було жодних підстав замінити.
100%.
Підстави виникли 17 вересня. Но таке враження було, що в цей момент вони всі забули про наявність себе юридичної освіти і був просто парад юридичного нігілізму.
Я думаю, це було певними силами не виключно свідомо зроблено, щоб довести Щоб довести до абсурду, створити керований хаос.
Нас заплутати чи кого? А в чому він відбувся?
В чому?
Весь світ чітко знає, що це досі Українська Радянська Соціалістична. В чому хаос?
Хаос – це в незаконному вилученні позбавлення влади українського народу і позбавлення його власності.
А хто вам сказав, що було... Ні, чекайте, класне питання. А чому ви вирішили, що український народ був позбавлений влади? Ну, давайте свою думку. Чому ви так вирішили, що він був позбавлений своєї влади?
Ну, на момент проголошення діяла Конституція 78-го року.
Так, діяла. Далі.
Ну, і друга стаття цієї Конституції чітко говорить, що влада в Українській Радянській Соціалістичній Республіці належить українському народу.
Нічого подібного не говорить.
Ну,
Вона говорить про яку владу?
Там не
Про установчу чи про державну? Конституція не встановлює носія установчої влади. Ну, за виключенням преамбули. А в преамбулі що написано в Конституції 78-го року?
Рада народу.
Ні, не там.
Третя стаття там йшла далі, що від імені українського народу владу здійснює Верховна Рада українська.
Це вже статті. Добре, скажіть мені, будь ласка, в статуті якої юридичної особи, в статуті юридичної особи розповідається про повноваження засновників цієї юридичної особи? Мабуть, жодної чи ні?
Ну, повноваження вони там юридичної особи.
Повноваження засновника.
Ну, повноваження засновника вони визначаються не статутом, а тими документами, які впорядковують.
Установчими, протоколом.
Ну,
Да. І може бути в статуті преамбула, в яку винесені опорні моменти. Тому преамбула єдиний розділ Конституції України, який говорить, а хто ж такі засновники цієї нової юридичної особи. Добре, от і скажіть мені з преамбули до Конституції 78-го року, хто засновники? Не те, що народ є носієм влади.
Носієм це вже в українській з'явилося в п'ятій статті, вже не в другій, а в п'ятій.
Добре.
Там було написано, що влада в Українській Радянській Союзі належить українському народу.
Яка?
Ні, ну, от вони
Конституція описує тільки одну владу, державну. Вона не може описувати установчу, особливо, якщо мова йде не про преамбулу.
Якщо ми говоримо про преамбулу, то ми там повинні шукати народ. А там написано, що Верховна Рада Української РСР в інтересах українського народу, наприклад, в інтересах народу, наприклад, но в інтересах. Я такий-то, такий-то побудував цей магазин в інтересах жителів населеного пункту. Но коли я побудував магазин в інтересах, вони не стали власниками.
Тут робітники, селяни
Це з'явиться. Ти права, ну ти поспішаєш. Єдине, що ми прочитаємо в преамбулі Конституції 78-го року, це тяглість.
Да, 19-й, 36-й.
Продовжуючи традицію державотворчості. І тут буде сказано про Конституцію УРСР, хоча це була помилка. Конституція 19-го року була Конституцією УСРР, а не УРСР. Конституції 27-го, Конституції 78-го.
36-го, 36-му було.
Ні, Конституція 37-го, 36-му це СРСР.
Ну, Сталінська.
37-го, 29-го. Конституція 29-го року і Конституції СРСР, по-моєму, 76-го теж згадується в преамбулі.
77-му.
Ні, 70,
77-му СССР, 77-му.
Перевірите. Добре.
77-го, напевно.
77-му, так.
Добре.
7 жовтня.
Ну, Міра, відкрий преамбулу Конституції 78-го. Вона на сайті Верховної Ради висить вже без преамбули. Щоб її прочитати, ліворуч вверху треба відкрити першу редакцію за 78 рік.
Да.
І тоді розкриється преамбула. Так от, вони сховали засновника, показавши правову тяглість Конституції.
Так то ж за Да, Конституція СРСР 77.
І виходить 77-го, да? Так от, для того, щоб знайти засновника, доведеться йти в Конституцію СРСР 1919-го.
Да.
Да.
А, ну да.
Від 10 від 10 березня.
І саме в ній ми читаємо.
Але 19 це була Українська радянська, яка була Правильно, правильно, яка була створена в Харкові, і там питання до легітимності взагалі того зібрання.
Українська Соціалістична Радянська Республіка. Да. Підписана в Харкові. Бог весь окупаційний режим не може бути легалізований.
Брод книги шайка нищих. Їхні повноваження. Правильно.
Но так як вони несли обов'язки, їх легітимізували інші держави, які визнали їх державою. І я, як український
Мусили визнавати.
Ключове слово, визнали інші держави.
націоналіст, да, правильно, я як український націоналіст, а вже ж готовий заперечувати. Мені на сьогодні не цікаво, законно чи ні була знищена окупаційна державність.
Мені набагато важливіше, що сьогодні відбуваються контрреволюційні процеси. Коли блокується еволюція розвитку української держави, самостійної української державності, через подовження існування на українській землі органів державної влади і управління, які формувалися на підставі Конституції радянських.
Ми ще перебуваємо.
Коли йде політика глорифікації, да, от давайте беремо це слово і кажемо, коли відбувається політика глорифікації радянських органів.
Прославлення. Прославлення, да.
А?
Прославлення.
Прославлення.
Да, це при перекладі з латині.
Да. Коли відбувається політика замовчування права українського народу на свою власну самостійну державність.
Прославлення.
Ось де злочин. Бо все це злочин контрреволюції.
Злочин в тому, що перехідний період ніяк не закінчується.
Радянської контрреволюції. І нам говорять, нічого, що у вас є Конституція, зараз ми її відкинемо, приймемо нову. Вона, в принципі, не виконується, яка вам різниця? Ну, відкинемо ту Конституцію. Кажу, а як виконується Конституція? Розкажіть мені, як виконується Конституція? То як основний закон?
Утворюється орган.
Як виконується основний закон? Кажу, в законі про правонаступництво в статті 4 написано, як виконується основний закон. На його підставі треба утворити орган державної влади і управління.
Перехідний період,
Да, перехідний період.
який затягнувся.
Затягнувся дуже сильно.
Затягнувся.
Тут зрозуміло.
Ой.
Тут так. І прикладів повно. І на українській землі ми багато зустрічали ситуації, коли приходив опікун до неповнолітнього власника і починав діяти від його імені, розпоряджатися його майном, розкрадати його майном. І ставив на меті пояснити всім іншим, що це недієздатний власник. А потім, коли недієздатному власнику він казав: слухай, та нафіга тобі в принципі цей майновий комплекс, подивись, вікон нема.
За нього ж треба платити податки, утримувати.
Вікон нема, боргів на ньому висить повно, воно тобі треба. Відмовся. Відмовся від своєї держави.
Так справа в тому, що ніхто не відмовлявся.
Дивись, зараз секунду. Я маю на увазі цілком конкретні приклади, які були на українській землі, коли приходив опікун, обкрадав свого підопічного і казав: всі все одно за мене, ти нічого не доб'єшся. Просто визнай і все. Нормальний підопічний, у якого є консультант, сказав би: ну, ти не будеш захищати, нічого страшного. Бере і починає писати. Маєток в стані на момент, коли я опанував цей маєток як власник. Не в тому стані, який сьогодні. В 28 червня 96-го року українська держава неймовірно багата. В ній є фабрики, в ній є заводи.
Неймовірно.
Все ідеально, все працює.
Основне багатство — це ресурси були і є.
Нікуди не поділися.
Вони нікуди не поділися, між іншим, на четвертому рівні, на четвертому місці.
На третьому,
На четвертому по національному багатству.
Ні, на третьому по всьому.
На четвертому.
Четвертому.
Да, Да до нас, ми не те, що на першому місці під нами.
На четвертому по всьому.
Нормально.
Да. Ми, в принципі, <laughs> точка відліку.
Гріємо це все.
Да, добре. Ну, панове, головне, що з точки зору бухгалтерії наше майно нікуди не поділося. Воно продовжує залишатися в нас на балансах. І ми, пам'ятаєте, да, п'ята стаття. П'ята стаття, да.
Дивіться, От сьогодні цей чоловік, та, з яким цей от, він буде діяти, між іншим, теж.
13 стаття. Я не розкрив тему власника.
Теж цей от за кордону, це, і він сказав, що нічого не пропало, на нас все висить, на нашому балансі все висить.
Так.
Замки, то,
Так, абсолютно вірно.
Заводи.
Заводи, пароходи.
Опіку. Дивіться, що круто в нашій Конституції. Її хотіли написати з текстом «Верховна Рада України в інтересах українського народу». Ми це можемо прочитати в Декларації про державний суверенітет. Якби було написано таким чином, це б означало, що носієм установчої влади є організація Верховна Рада України. Розумієте? Це ну, там написано в декларації Верховна Рада Української РСР. Но носій установчої влади був би визначений як Верховна Рада Української РСР. В 94-му році була пропозиція проект Конституції, в якому було написано «Ми український народ».
Оце як в Америці. В американській конституції.
І був би визначений носій установчої влади український народ. Ми отримали Конституцію, в якій написано Верховна Рада України від імені українського народу.
Від імені
Неймовірно крутий текст. Чому? Якби було написано «Ми український народ», і вони б розкрадали, вони б сказали, так а що ми? Ми як український народ і продавали, а в чому проблема? Ви український народ, і ми український народ.
Як доведете?
Розумієте? Якби було написано Верховна Рада Української РСР в інтересах українського народу, вони б сказали, так ми носії установчої влади, ви тут взагалі ніхто. Ви український народ, а ми носії установчої влади. Но написано опікунська формула. І ми можемо підтягувати все опікунське право.
Ви розумієте, в будь-яких законах, от є закони магії, та є закони народу. Я вже сказала, самий вищий закон рахується традиція.
І розумієте, якщо ми, наприклад, якщо ми, як вам сказати би так правильно, от з точки зору магії я буду казати, так? Якщо злодії, а діти проснулися і починають діяти, або починають шукати, вони злодіям не дають на енергетичному рівні підім'яти під себе. Тому і це виходить з точки зору магії.
Так от, три розділи, нагадую, в Статуті Організації Об'єднаних Націй
Так.
описують опікунство. Опікунство над державами, опікунство над територіями. Розумієте?
Над корінними народами.
Тобто опікунство – це цілий розділ титул про опіки в Дигестах Юстиніана. І де б ви що не читали, і як би не читали, мова йде про одне. Опікун не має права діяти проти інтересів свого підопічного.
Так.
А якщо вкрав, має повернути вдвічі.
Якщо ми доведемо, але поки не буде дитини, поки не буде самого спадкоємця, і ми це не зможемо довести.
Тут вже є, все нормально, ми вже подали.
А вже є, ну так.
Да. Тепер дивіться, має повернути вдвічі. Повернути, навіть без слова вдвічі, повернути. Слово вдвічі – це два обмеження насправді. Тобто ми можемо претендувати в коридорі моральна компенсація 0 до 100%. Розумієте? Тобто ми можемо заявити моральну компенсацію за розкрадання в межах коридору. І ми можемо спиратися на норму права, яка була застосована. Вона може бути оскаржена, вона може бути якимось чином. Ми не хочемо, до 300 ми не можемо відсотків, такої норми права не було. І нам не обов'язково казати просто поверніть. Ми можемо встановлювати норму моральної компенсації в межах визначеного коридору від 0 до 100%. Якщо ми кажемо про моральну компенсацію в межах коридору, ми можемо посилатися на норму права. І вона не фантазія, це не канони, це конкретні нормативні документи, які лежать в основі Дигести Юстиніана, лежать в основі римського права. Підписання Римського статуту дуже просто виводить нас в наші права. По-перше, ми дуже легко доводимо, що ми були підопічними Верховній Раді Української РСР. Це прямо в преамбулі написано. А вони ніколи не міняли свій статус. Вони завжди були тою самою Верховною Радою Української РСР. Тобто нам сьогодні сказати, що ми були, як український народ, обкрадені, Це показати два документи. Один документ показати чинний основний закон, який не оскаржений, і в ньому вказана опікунська формула. Другий документ показати, що вони самі визнають, що вони і є та сама Верховна Рада в 91-му році утворена шляхом перейменування з Верховної Ради Української РСР.
Ну, просто перейменована.
Перейменована.
Не утворена, вона перейменована.
Перейменована. Тобто та ж сама. Нам головне, що вони до 28 червня 96-го року. І немає жодного документа, щоб вони були утворені. І вони ніколи про це не заявляли. Ми кажемо, Володимир Зеленський, скажи, будь ласка, ти виступаєш в Організації Об'єднаних Націй? Так. А в якому статусі? Президент України. О! А яка Україна в Організації Об'єднаних Націй? Ну, Україна. Організаційно-правову форму, будь ласка, а не назву. Не позначення. От в правовому походженні, от, да, там же ж під, я забуваю, declaimit, як от це слово в англійській, яке перекладається як позначення. А де це? Тут?
Нота ви маєте на увазі?
Ні. Да, нота. А де вона?
Name it? Ні?
Ні, не name it. Name it – це під найменуванням. А тут інше слово використано. Зараз.
Я вам не підказую.
Коллега, коллега, ну расскажите.
Я кажу, я не працювала з цими документами, я не можу підказати.
Designation. Ось. Класний документ, да? Отак його перекладає Google. Я поки дам руки.
Окей, давайте сюди.
Це коли запитала МЗС, а що змінилась назва? Вони сказали, у нас оригіналу немає, у нас є копія, ми вам надсилаємо цю копію. Уявляєте, да?
Копію чого?
Документа, яким перейменовано Українську РСР в Організації Об'єднаних Націй.
Так, власне, Так, власне, що в них тільки документ, у той, що ти кажеш, внесення змін в Конституцію від 16 вересня, який був оприлюднений в «Голосі України».
Ось вона. Но все одно Організації Об'єднаних Націй треба було на щось спиратися для того, щоб почати називати Українську Радянську Соціалістичну Республіку Україною.
І цей лист вони відправили.
Ось це єдиний документ, який є в Організації Об'єднаних Націй.
Що перейменувати.
Та фішка в тому, що вони це зробили 24 серпня, а внесли зміни 16 17 вересня.
17 вересня.
Це
Да, все правильно, все правильно, все правильно. Є маленьке но, чому Організація Об'єднаних Націй нічого не говорить?
І це
Замовчування.
Бо це може заявити тільки сторона по справі.
А, ну да.
Це може заявити сама Українська РСР або український народ. Ми сторони по справі. Ми опікуни підопічні. Всі інші не сторони по справі. Чому, кажуть, СРСР неможливо викинути з Організації Об'єднаних Націй? Треба бути стороною по справі, щоб це зробити. А їх всього три. Сама СРСР, Білоруська РСР, Українська РСР. Чому ж я і кажу? Зеленському достатньо вийти на трибуну ООН, сказати: я президент Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ось мої твірені документи, два. Один про заснування поста президента Української РСР. Да, він на сьогодні в статусі не застосовується на території України, але я на трибуні ООН, тут він діє.
Чому не говорять глава держави? А йому, ну...
Він що?
Ну, от глава держави, там от пишеться, що є президент і глава держави.
Там тотожність стоїть.
Так.
Глава держави.
Так.
Вот. А на трибуні ООН не тільки глави держав можуть представляти державу. Від імені глави держави можуть бути надані вірші грамоти, тут, наприклад, тому ж самому Кулебі.
Тому самому Стефанчуку.
Міністр закордонних справ.
Ну, якщо Стефанчук буде виступати на трибуні ООН, то йому потрібні будуть відповідні вірчі документи від глави держави. Но якої саме держави? Глава ж не країни.
Ні,
Деякі дебіли-політологи, вони використовують фразу «він глава країни».
Скромний.
Ну, вони безграмотні. Це такі. От, можна бути главою держави.
Звичайно.
Не можна бути головою територіальної громади. Розумієте? Бо територіальна громада не є юридичною особою. Можна бути головою зборів територіальної громади, можна бути головою органу місцевого самоврядування, але головою територіальної громади бути неможливо. Хто в нас в якійсь юридичній особі може виступати як глава засновників?
Ну, це при умові, якщо територіальна громада створила орган місцевого самоврядування.
Вона могла не створювати.
О,
Якщо вона діє через збори, то збори є органом засновників.
правильно, правильно.
І ви можете бути головою зборів як органу засновників.
Ну, я погоджуюсь.
Но главою засновників ви бути не можете.
Тоді може бути уповноважений, який виступає від територіальної громади.
Ну, взагалі всі депутати, вони уповноважені.
А де він взявся цей уповноважений?
Так.
Де він взявся уповноважений?
Жителі вибрали.
Жителі на зборах вибирають.
Дали повноваження.
Бінго!
Ну,
Збори!
Тільки збори.
Я коли кажу уповноважений на що?
А, кстати, функцій немає. <laughs> Да.
Якщо він уповноважений діяти від імені зборів жителів, то це є глава зборів.
Тільки тоді функції його не виключають, що він
Або він уповноважений щось сказати десь.
Посол у шайтана, була така книжка колись. От, так от посол, він уповноважений представляти інтереси в інших територіальних громадах.
Ну, то я це й мала на увазі.
Так.
Оце designation, це може бути ще під позначенням або під шифром.
Ні, під позначення. Змінила позначення.
Красиво, да? І ще цікавіше.
Що, типу, воно йде в under the. Це, звісно, класно.
<laughs> Тобто,
Под кодовым названием.
Угу.
но знову ж таки, чи сказано в цьому документі, що Українська Радянська Соціалістична Республіка припинила своє існування?
<laughs> Ну да. Так і виходить.
Ні, то що вона просто змінила назву.
Науке это неизвестно.
Ізвісно, тут не сказано це.
Не сказано.
Тут сказано, що вона продовжує своє
Не, ну.
Якщо б вона припинила, була окрема резолюція і вели нову державу, і все.
існування. Да.
О, бачиш, а можна по умолчанню її заглушити,
Ні, такої правової процедури не існує.
Такої нема.
на її місце створити іншу форму.
Так вони ж не утворили державу.
Ні, такої правової процедури не існує.
Надо все одно вивести УРСР.
Правильно, і тому ніхто не каже, що вона спочила в Бозі. Всі імітують, що да, але корпорація.
Для українського народу краще думати, що Української РСР більше нема.
Та, так представа, представа.
Тоді український народ не вимагатиме окремої резолюції Організації Об'єднаних Націй для вже своєї самостійної держави. Нехай українці... Це знаєте, як десь я бачив рибка така, в неї є особливий паразит, який підселяється в роті, виїдає язик і заміняє.